Париж розглядає можливість зрівняння у правах європейців та циган. Уряд Франції зібрався на спеціальну зустріч, на якій мають узгодити нову політику щодо ромів. До цього спричинила хвиля критики на адресу нового президента-соціаліста Франсуа Олланда після розгону циганських таборів у Парижі, Ліоні та Ліллі на початку серпня. Майже триста ромів депортували в Бухарест, виплативши триста євро компенсації. Критики звинувачують Олланда в продовженні війни з циганами, яку оголосив його попередник Ніколя Саркозі. Згідно з чинним законодавством, у Франції діють обмеження на ринку праці для громадян Румунії та Болгарії, звідки походять більшість циган. Зокрема, наймаючи на роботу ромів, працедавець повинен заплатити сімсот євро податку.
Ce qu'on attend, c'est qu'effectivement, cette réunion débouche sur un changement de politique, c'est-à-dire qu'au lieu que les choses soient traitées uniquement par l'angle sécuritaire et donc par le ministre de l'Intérieur, qui s'appelle Sarkozy, ou aujourd'hui Valls, on ait une véritable politique d'insertion des populations roms
Ми сподіваємося, що ця зустріч відкриє шлях до пошуків стратегії інтеграції циганського населення, виходячи з принципу справедливості, а не з міркувань безпеки. Незалежно від того, хто при владі – Саркозі та його глава Ем Ве Ес Ортефо чи чинний очільник внутрішньополітичного відомства Вальс. За розвитком циганського питання у Франції пильно стежить Єврокомісія. Брюссель узяв ситуацію під нагляд і вимагає від Парижа конкретних заходів для покращення життя ромів.